Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні 21 вересня, відчувається і в нас вже осіння прохолода. Та працювати у таку погоду в саду навіть приємніше, ніж у спеку. Сьогодні обрізатиму лаванду, зроблю для вас невеличкий огляд ділянки, тож ходімо працювати. З одного боку ділянки у мене суцільні хащі від порослі сумаха та вишні. Ось дивіться. Ось такі виростають за 2 роки. Ось такі наростають за рік. Багато порослі вишні. Все це буде прибиратися. За кілька метрів від цих хащів знаходиться огородна зона. Встановили нарешті дерев'яні короби. Це майже єдине із того, що вдалося зробити із запланованого на цей сезон. Як бачите, томати вже відходять, кабачки ще квітують і плодоносять, та загалом ще є що збирати. Мангольд взагалі красень. Та ходімо вже до лаванди. Цей кущик лаванди я обрізала 3 тижні тому. Вже він трохи обріс і гарно виглядає. Поруч було ще 2 кущики іншого сорту лаванди, та, на жаль, вони не витримали випробувань солоною водою. За кілька тижнів я планую поділити цей кущ та розсадити по іншим місцям цього міксбордера. Для цього раніше я підсипала під кущ додатково ґрунт та намагаюся його постійно зволожувати, щоб на гілках, вкритих ґрунтом, з'явилися додаткові корінці. Що з цього вийде, обов'язково покажу у наступних відео. Інші кущі лаванди я ще не обрізала. Обрізати буду звичайними ножицями і не дуже коротко. Зрізаю лише суцвіття, які вже відквітували, та трохи підрівнюю кущі до форми півсфери. Скоріше за все, що навесні я обріжу ці кущі ще більше. Але поки що не хочу цього робити, коротко буду різати вже навесні.
Ось так я обрізала ці три кущики, зібрала невеличкий букетик лаванди, аромат неймовірний і трохи гілочок для вкорінення. Наче зробила я все, що хотіла сьогодні. Осталося зібрати трохи винограду. На все добре, друзі, все буде Україна!